Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти. І ми з вами розпочинаємо новий розділ, шостий розділ, який називається «Взаємодія громадян і держави в досягненні суспільного добробуту». Коротше кажучи, цей розділ ми присвячимо вивченню економічної науки. І почнемо з теми соціальні цілі економіки. Щодня ви спостерігаєте, як господарюють ваші батьки, знайомі, і, напевно, допомагаєте їм. Праця заради отримання певних благ, продуктів, поліпшення умов власного побуту є щоденною економічною діяльністю кожної людини. Без такої діяльності особа не може забезпечувати власні потреби і мати гідне життя. Тобто вона не може забезпечити собі добробут. Я пропоную вам зараз зробити асоціативний кущ до слова добробут. Що це таке? Особисто моя думка, добробут – це гідне життя. А гідне життя неможливо без економіки. Економіка – найважливіша сфера життя людей. Успішний її розвиток є запорукою могутності країни, благополуччя її громадян і гарантією соціальної стабільності в суспільстві. І навпаки, недостатній рівень економічного розвитку призводить до відставання країни в технологічному, науковому та суспільному аспектах. В перекладі з грецької мови економіка означає мистецтво ведення домашнього господарства. Економіка – це наука, що досліджує проблеми ефективного використання обмежених ресурсів і задоволення індивідуальних і суспільних потреб. Для економічна наука дуже важлива як для людини окремо, так і для суспільства загалом. Для суспільства це воно, воно реалізує принципи, що стають основою економічної політики. Вони сприяють економічній поінформованості населення, а отже і демократизації суспільства, та прогнозують розвиток подій в суспільстві. Конкретно для окремого індивіда економічна наука сприяє раціональній поведінці у сфері споживання, доцільному використанню індивідуальних заощаджень, формує вміння орієнтуватися в сфері бізнесу та сприяє прийняттю правильних рішень під час вибору сфери діяльності. Саме потреби є основним джерелом спонукальним мотивом різних форм активності людей. Класифікують потреби за різними критеріями, за способом задоволення – це матеріальні, духовні, за способом, за засобом задоволення є індивідуальні та колективні. Також існує класифікація потреб людини, що отримала назву піраміда Маслоу.
З огляду на культурні, національні, релігійні та інші відмінності та умови проживання, потреби людей різноманітні та швидко збільшуються з розвитком цивілізації. На перших етапах для свого розвитку людина переважно задовольняла свої потреби природними речами. Рослини для їжі, печери для життя. Їх можна було зайняти в довколишньому середовищі, і їх було достатньо для тієї чисельності населення планети. Такі блага називають вільними або неекономічними, оскільки їх можна отримати вільно, безкоштовно, не конкуруючи за них. Однак зміни природних умов вимагали пошуку нових економічних життєді... нових способів життєдіяльності, і згодом люди зрозуміли, що виробництво певних благ сприяє зростанню добробуту і стабільності. Блага, які вироблялися, будівлі, збіжжя, знаряддя праці, завжди потребували ресурсів, тобто витрат часу, знань, певних матеріалів і сировини, а отже були обмеженими. Саме тому всі вироблені людьми блага називають економічними, оскільки для їх отримання люди вступають у певні відносини, конкуруючи за них, оплачують їх привласнення та використовують індивідуально або приватно. Тобто благо – це те, що здатно приносити нам користь або задоволення, що може задовольнити потреби. Ще раз, повітря, яким ми дихаємо, гриби та ягоди в лісі, вода в річці – це безкоштовні блага, які нам дає природа. А блага, які є результатами свідомої діяльності людей виробництва, проходять через обмін, такі блага ми називаємо економічними. Економіка вивчає саме економічні блага. Економічні блага можна розділити на матеріальні, що створюються в результаті матеріального виробництва, і нематеріальні, які існують у формі послуг або певного виду діяльності і створюються невиробничою сферою. Також блага поділяються на приватні, тобто індивідуального споживання, і суспільні, громадського споживання. Приватне благо споживається окремо особою або групою, його можна придбати в постачальника або виробника, сплативши певну суму, а споживання здійснюється на виключній основі. Споживання однією особою групою осіб робить неможливим споживання іншим. Наприклад, якщо ви придбали квиток на концерт, то тільки ви маєте виключне право зайняти місце, зазначене в цьому квитку. Суспільні блага зазвичай не виробляються ринковою системою і складаються з надто великих одиниць, щоб їх міг придбати окремий споживач, та надаються усім без винятку. Такі блага зазвичай надаються державою безкоштовно і не існує ефективного способу виключити людину зі споживання цих благ. Прикладом такого блага є освітлення вулиць, національна оборона, маяк. Існування також квазісуспільних благ, які є безоплатними для певних категорій громадян. Наприклад, це музей або медичні послуги, проїзд в громадському транспорті.
Економічна наука розглядає виробництво як єдність природних і суспільних відносин. З одного боку, в межах будь-якого засобу виробництва відбувається взаємодія людини з природою, з іншого, люди ніколи не працюють відокремлено один від одного. Тому створення матеріальних благ завжди є суспільним процесом. Отже, будь-яке виробництво має суспільний характер, а це означає, що в процесі виробництва люди взаємодіють не лише з природою, але й між собою. Такі відносини дістали назву виробничих або економічних. Процес виробництва ускладнювався поступово від виготовлення простих благ за допомогою ручної праці і використання новітніх технологій та штучних матеріалів на великих підприємствах. Як в результаті в реальній економіці відбувається розподіл створених благ між всіма членами суспільства? Економіка сьогодні передбачає для людей декілька можливостей щодо участі в виробництві. Безпосередню участь у виробництві, діяльність як організатора бізнесу, підприємця або найманого працівника, вкладення у виробництво власних ресурсів без особистої участі в процесі виготовлення продукції чи послуг на підприємстві, наприклад, акціонерний капітал, надання в оренду нерухомості тощо. Тобто, структурними елементами виробництва повинна бути саме праця, тобто свідоме використання фізичних та розумових здібностей людини та її трудових навичок, предмет праці, тобто об'єкт спрямованої діяльності, і засоби виробництва, предмети, за допомогою яких людина впливає на предмети праці. Об'єкт та предмет нам дає засіб виробництва, і він разом з працею створює процес виробництва. А в результаті отримуємо те, заради чого і існує виробництво, це продукт, тобто результат поєднання праці та засобів виробництва в процесі виробництва. Основними об'єктами економіки, як я сказав, є виробництво, обмін, розподіл та споживання. Виробництво – це процес створення економічних благ, прикладом його є робота заводу, фабрик, ресторанів чи перукарень. Кінцевим результатом процесу виробництва є продукт. І ось, наприклад, вдома виробництво може бути батько приготував піцу на вечерю. А в суспільстві мати-стоматолог вилікувала зуб пацієнтові. Це буде виробництво. Споживання виробленого продукту стає можливим завдяки обміну та розподілу. Обмін – це процес просування продукту від виробника до споживача. Наприклад, коли ми купуємо товар в магазині, сплачуємо за нього кошти, ми вступаємо в процес обміну. Оскільки сучасна економічна система є складною та розгалудженою, обмін в більшості випадків відбувається не безпосередньо між виробником і споживачем, а через різноманітних посередників, торгівельних компаній, фізичних і віртуальні магазини роздрібної та гуртової торговлі тощо.
Налагоджені відносини обміну сприяють більшій ефективності виробництва, а отже кращому задоволенню потреб суспільства. Обмін у нас робиться за, спробуйте згадати, яким може бути обмін вдома і в суспільстві загалом. Другим важливим економічним процесом є розподіл. Це процес отримання доходів економічними суб'єктами. Наприклад, працівник отримує зарплату, акціонер – дивіденди, підприємець – прибуток. І третє, це четверте, точніше, споживання, тобто це використання вироблених благ в процесі задоволення потреб. Щоб пояснити різні економічні явища та процеси, економісти вивчають поведінку населення, окремої людини, домогосподарств, фірми, державних органів і держави загалом. Їх називають економічними агентами або учасниками економічних відносин. Основна ознака того, що суб'єкт є учасником економічних відносин, це його участь в процесі виробництва, розподілу та споживання. Якщо розглядати економіку з погляду основних узагальнених дійових осіб, то можна виокремити три ключові групи. Це домашнє господарство, що є основними власниками виробничих ресурсів і водночас основними споживачами економічних благ. Це підприємство, тобто організації, установи, що виробляють блага, і держава, тобто уряд, який також бере участь в усіх економічних процесах. Дуже важливо, що в основному в економічних відносинах беруть участь дві сторони – це продавець-покупець або виробник-споживач. В економічних відносинах суб'єкти реалізують свої інтереси. Економічний інтерес – це вигода, яка досягається в процесі реалізації економічних відносин. Тобто учасники таких відносин діють таким чином, щоб отримати результат, який задовольнить їхні різноманітні потреби. Наприклад, для працівників, які задіяні в процесі виробництва чи надання послуг, економічним інтересом є одержання високої заробітної плати. Для виробника – отримання високого рівня прибутку за найменшого рівня витрат на виробництво певного товару. Для домогосподарства – купівля товарів чи послуг за найменшою ціною. Для держави – створення умов для росту економіки та забезпечення високого рівня життя населення. Суб'єкт економічних відносин має бути власником, інакше він не зможе реалізовувати свої економічні інтереси. Так, наприклад, кожна людина є власником праці, володіє здібностями, знаннями та досвідом. Виходячи на ринок праці, вона бажає її продати за найвищою ціною, тобто заробітною платою. Виробник має у власності приміщення, обладнання та інші засоби, щоб здійснити виробництво. Економічні суб'єкти Постійно при цьому ухвалюють економічні рішення, тобто купувати яблука чи груші, вкладати кошти в банк на депозитний рахунок чи зберігати їх вдома, йти працювати на завод чи в офіс, виробляти автомобіль чи танк або щось інше. Ці рішення багато в чому впливають на економіку країни загалом. Тут я пропоную вам розглянути ліву та праву колонку таблиці і подумати, які відносини виникають між суб'єктами в правій та лівій колонці. Зупиніться, будь ласка, і попрацюйте над цим завданням. Найголовніше, що ви повинні визначити, що економіка – це мистецтво задовольняти безмежні потреби за допомогою обмежених ресурсів. Отже, як найповніше задоволення потреб кожної людини і суспільства загалом є головною метою економіки як сфери життя. Але оскільки реальна економіка може мати різні масштаби – світова, національна, економіка домогосподарства чи підприємства, то для кожної в певний момент її учасники визначають найактуальніші цілі. Наприклад, серед багатьох цілей національної економіки демократичні країни і фахівці визначають п'ять ключових цілей національної економіки. Це економічна свобода, економічна безпека, економічне зростання, економічна стабільність та економічна ефективність. Одночасне досягнення цілей економіки, як правило, буває неможливим з причин обмеженості ресурсів. Однак можемо перевіряти, наскільки їх досягнуто, і для цього використовують різні економічні показники. Економічні показники – це числові вимірники, які характеризують стан економіки, динаміка зміни і що в них відбувається та її ефективність. І протягом цього розділу ми про деякі економічні показники і будемо казати. Тобто в сучасних умовах в Україні важливим суспільним завданням, яке грає роль складової соціального захисту громадян, є збереження реального рівня доходів працюючих. Через кризові явища в економіці гроші знецінюються, зменшуються реальні доходи громадян, тобто спостерігаються інфляційні процеси. Завдання суспільства і держави сьогодні – це проводити розумну політику по забезпеченню стабільності грошової одиниці. Негативний вплив інфляції на доходи громадян держава може нейтралізовувати шляхом індексації доходів, тобто їх гарантованим збільшенням відповідно з теми зростання цін на товари та послуги. Але для нашої країни сьогодні ще є величезним викликом саме війна, яка пожирає величезні економічні ресурси нашої країни і паралельно знищує багато-багато економічних можливостей. І протягом цього розділу ми ще й про це теж поговоримо.
Але поки що попрацюйте над ось такими завданнями. Хочу звернути вашу увагу на проект «Винаходи, що змінили світ». Тут я пропоную вам зробити свій топ десять винаходів, які змінили світ. Цей топ повинен включати, ну, звичайно, послідовність. По-друге, коли був цей винахід зроблений, ким і чому, що саме він змінив в світі. Ось так зробіть цей топ. Можна це робити в презентації. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.